Триває середа, з нею і наш ранок вдома. Я певен, що багато наших глядачів у цей день тижня з нетерпінням чекають на нашу консультацію від нашої економічної експертки.
Особисто я дуже і дуже чекаю. Сьогодні засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова пояснить, що таке фінансовий моніторинг, чому банківські установи блокують рахунки українців та як цього уникнути. Доброго ранку,
Доброго
Добрий ранок.
Юльчико.
ранку.
Отож, Юльчико, як українці можуть ефективно спілкуватись з банками, якщо їхній рахунок заблоковано?
В першу чергу хочеться сказати, що ми, українці, ми можемо попередити цю ситуацію. Тобто, фактично, так, інколи буває, що банк блокує все ж таки наші рахунки, але банк не робить це просто так. Банк проводить фінансовий моніторинг, і це законна підстава для того, щоб перевірити діяльність українців, для того, щоб дійсно українці не використовували банківські рахунки для того, щоб відмивати гроші або легалізувати якусь незаконну діяльність. Тому це абсолютно нормальна процедура, фінансовий моніторинг. Це фактично діяльність, яка направлена саме для виявлення тих чи інших незаконних операцій клієнта.
А як часто проводиться цей моніторинг?
Тут може бути кілька варіантів. Тобто, фактично, якщо людина фізична особа, якщо вона не є публічною особою, да, особою, яка веде публічну діяльність, наприклад, депутатом, тоді десь раз на один місяць людині потрібно заповнювати або анкету актуалізації даних, я думаю, що ви з цим стикались, або опитувальник для того, щоб підтвердити, що нічого не змінилось, що джерела походження коштів такі самі, як були.
Угу.
Це класична ситуація, це нормальна процедура саме внутрішнього фінансового моніторингу кожного українського банку. Але ще буває так, що банк буде проводити окремі додаткові фінансові моніторинги в першу чергу. Наприклад, якщо був запит від або Національного банку по конкретній людині, це може бути також, або, наприклад, є запит від там якесь судове впровадження, так, від структурних підрозділів, конкретний лист про те, що потрібно розкрити банківську таємницю.
Угу.
І саме за рахунок того, що це офіційний лист або це постанова, банк обов'язково це також робить. Тобто, так, дійсно, ми повинні розуміти, що якщо ми маємо рахунки, це не означає, що ніхто ніколи не побачить. Тобто, якщо людина веде якусь, ну, не зовсім прозору, скажімо так, діяльність, вона повинна бути готовою до того, що банк перевірить надходження коштів, в першу чергу запитає джерело походження коштів, потім, якщо людина не зможе відкрити це джерело, довести, що ці кошти, які там надходили, які там досить регулярно, наприклад, знімаються, так, або поповнюються, там, скажімо так, більш активна діяльність коштів по рахунку проходить.
Угу.
Якщо людина не може це підтвердити, тільки після цього банк вже може блокувати рахунки. Або якщо є постанова від державних структур.
Які заходи слід вжити для того, щоб тебе не заблокували? Ну, умовно кажучи, та, ти розумієш, що тобі на ту саму картку мають спочатку 10 відправити тисяч, потім 20, а потім, може, і 120, що просити це робити в різні дні, чи попросити зробити це готівкою, але так, щоб це відповідало, ну, законодавству України, звісно.
Тут, в першу чергу, нам потрібно зрозуміти, звідки нам будуть направляти ці гроші. Якщо ми проводимо якусь діяльність формату підприємницької діяльності, то все ж таки я дуже раджу використовувати саме спеціальні для цього рахунки, тобто відкривати ФОП, відкривати підприємницьку діяльність, реєструвати її і відкривати відповідний рахунок у банківській установі. Тому, якщо у нас регулярно будуть надходити, наприклад, навіть там 1000 гривень на день, від різних людей кожного дня, це вже підстави для банка, для того, щоб нас запитати, а чому вам різні люди відправляють постійно по там 1 тисячі гривень. Це вже говорить про те, що, скоріш за все, людина щось продає, да, якісь послуги надає, але не зареєструвала цю підприємницьку діяльність, що повністю не відповідає нашому законодавству. Це потрібно зробити, якщо ми ведемо якусь підприємницьку діяльність. І тому так, дійсно може бути рахунок заблокований. Це якраз щодо регулярності надходжень коштів. Як ми можемо від цього відійти, да, як ми можемо попередити блокування рахунків? Це в першу чергу, якщо ми вже щось продаємо, купуємо регулярно, продаємо, да, ведемо ось цю діяльність, надаємо якісь, можливо, консультаційні послуги, інформаційну підтримку регулярно.
Угу. Угу. Угу.
Тобто все одно це все підприємницька діяльність.
Так.
Я дуже раджу відкривати українцям саме рахунок ФОП, легалізувати це. Так, а вже ж ми будемо сплачувати податки. Але, наприклад, краще платити 5% за ФОП, аніж якщо нам надходять кошти як фізичній особі регулярно за підприємницьку діяльність, яку ми не зареєстрували, і потім податкова або Національний банк, або внутрішній фінансовий моніторинг, вони зрозуміють, що ми ведемо цю незаконну діяльність, тоді по закону нам потрібно буде сплатити 18 ПДФО плюс 1,5 військового збору, тобто 19,5 за те, що ми нелегально проводили, скажімо так, через рахунок фізичної особи підприємницьку
Угу.
Тим
діяльність.
А це 19,5 дуже швидко.
паче ФОП зараз відкритий, це відкрити дію, да, достатньо хвилини.
Онлайн.
Так.
Так і є, дуже швидко.
А ось ти сказала про ці 19,5%. Це від тої суми, яка надходила, я так розумію, так? Чи від...
Ну, да, якщо людина не змогла підтвердити, що це не ну, наприклад, вона точно може показати, що це не була підприємницька діяльність, можливо, щось, ну, наприклад, людина продала автомобіль, І у неї є договір куплі-продажу з якоюсь іншою людиною, і та людина їй виплачує частками згідно цього договору.
Угу. Так.
То фактично це не підприємницька діяльність, і якщо банк запитає, чому у вас від цієї людини надходить регулярно там 10 тисяч гривень на місяць, вона покаже договір з цією людиною купівлі-продажу там цього автомобіля і скаже, що ми вирішили, домовились, що це буде в розстрочку. Тобто фактично це теж ок, це нормально. Ну, або, наприклад, людина може, як ще можна підтвердити взагалі, звідки кошти надходять. Це може бути договір, якщо ми, да, продавали купівля-продаж. А далі, наприклад, якщо ми ведемо підприємницьку діяльність, але використовуємо власний рахунок фізичної особи для своїх потреб. Тобто ми, наприклад, є ФОП, мій рахунок окремо, так, і є мій рахунок фізичної особи.
Угу. Так.
Я з свого рахунку ФОП знімаю кошти, поповнюю власний рахунок фізичної особи і далі вже ним користуюсь. Це, в принципі, досить стандартна практика, це зручно.
Угу. Розповсюджено, так.
Якщо банк у мене питає: Юля, будь ласка, підтвердь, звідки такі суми надходять, тому що ну, ми бачимо, що це рахунок фізичної особи. Я подаю їм просто декларацію. Тобто ФОП подає або квартальну декларацію, згідно там, якщо це третя, наприклад, група.
А вона, здається, кожні 4 місяці і здається, чи ні?
Один раз на квартал, раз на 3 місяці, або раз на рік, якщо це друга група.
А, так.
Тобто тут не обов'язково можна і річною декларацією підтвердити, що дійсно я проводжу підприємницьку діяльність, але у мене є також рахунок фізичної особи, мені просто швидше ним користуватись, аніж рахунком саме ФОП.
Угу. Угу.
Такий теж є варіант.
Так, добре. А чи були якісь нещодавні зміни в законодавстві, які вплинули на правила от саме фінансового моніторингу в Україні, чи ні?
Поки що змін таких критичних не було. Все у нас як було, так і залишається. Нам дуже важливо, що, наприклад, якщо ми будемо поповнювати навіть власний рахунок, тут два важливих моменти. Якщо ми відразу поповнюємо однією сумою від 400 тисяч гривень, тобто ми прийшли в банк з готівкою, це може, до речі, бути не тільки гривневий рахунок, це рахується еквівалент.
Угу.
Ми можемо прийти з валютою, да, принести 10 тисяч доларів, і банк у нас запитає: скажи, будь ласка, звідки у тебе ця готівка, для того, щоб зарахувати її на власний рахунок.
Угу.
Тобто це нормальна практика, і це у нас досить довго було. Поки таких вагомих змін немає, ми будемо дивитись, але мені дуже хочеться, щоб дійсно українці розуміли, що коли банк блокує рахунок, так, я розумію, що бувають випадки, що банк помилився. Ну, все ж таки, це теж або людський фактор, або рандомно може бути, да, тобто автоматично якось заблокований.
Угу.
Це, скажімо так, дуже маленький відсоток. Частіше, якщо банк вже звертає на вас увагу, скоріш за все, дійсно людина порушує ці вимоги. А мені хочеться, щоб дійсно, ну, ми хочемо, щоб у нас держава і людина працювали як один великий механізм. Тому дуже раджу не намагатись якось обійти ці всі закони, вони є, краще хочеш Отримувати кошти від інших людей, відкривай підприємницьку діяльність і будь абсолютно спокійним за те, що у тебе банк запитає цей фінмон, будь ласка, зможеш завжди підтвердити.
Правильно. І буде кращий сон у вас, повірте, повірте, коли всі податки сплачені.
100%. Так.
Юльчико, а якщо все ж таки заблокувала картку, які мають бути дії людей і за який термін можна її розблокувати, чи рахунок?
Так, дійсно, банк, коли проводить фінансовий моніторинг, там кілька у нас етапів. Перший етап – він надсилає лист. До блокування рахунку він надсилає лист і просить якраз заповнити цю анкету актуалізації даних і конкретно, він навіть питає по конкретним операціям. Тобто, поясніть, будь ласка, розгорнуто, чому вам там від таких-то осіб або від там це може бути юридична особа або фізична особа, надходили кошти.
Угу.
Поясніть, будь ласка. І є термін. Як правило, це 1-2 тижні, вони просять надати відповідь з поясненням. Тут кілька варіантів. Інколи людина не бачить це повідомлення, тому що повідомлення могло надійти не напряму від менеджера, а просто на пошту. Ну, а пошта буває так, в спам кудись потрапила, і людина вже бачить потім, коли рахунок заблокований. Тобто, коли банк 1-2 тижні не отримав відповідь від клієнта, він блокує рахунок.
Угу.
І вже тоді людина звертається до банку, питає, а чому мені заблоковано? Банк каже, будь ласка, покажіть нам, що це були за операції, за рахунок чого ці люди вам платять кошти, або ці юридичні особи зараховують вам кошти. І є термін, в середньому це теж кілька, ну, до місяця часу, щоб нам підтвердити джерела походження коштів, наскільки вони легальні. Якщо ми можемо це зробити, ми це робимо, банк розблоковує рахунок і все буде добре. Якщо ми не можемо цього зробити, ми кажемо банку, або просто буває так, що людина взагалі не відповідає, або ми кажемо банку, що, на жаль, ми не можемо підтвердити, бо там, ну, різні можуть бути випадки, так? Тоді банк просто виплачує кошти, які залишились на рахунках, і повністю закриває будь-яку співпрацю з цим клієнтом, без можливості потім відкрити там рахунок.
Все зрозуміло.
Дуже доступно, Юлічка, дякуємо тобі.
І я вам дякую.
Дякуємо нашій фінансовій експерті за вичерпну і доступну консультацію.